В стінах гімназії номер дев'ять Звягельської міської ради вшанували пам'ять випускника, учителя, воїна-патріота своєї країни Максима Левковського.
Сьогодні у нашій гімназії з'явиться пам'ятна дошка, пам'ятний знак, який знову і знову буде нагадувати нам про війну, про померлих людей, про материнське та людське горе.
Сьогодні схиляємо голови в пам'ять про випускника, колегу нашої гімназії Левковського Максима Васильовича, який загинув на війні, захищаючи територіальну цілісність та незалежність рідної землі.
Людини, яка все своє життя присвятила служінню іншим. Спочатку як педагог, наставник і друг для своїх учнів, а згодом як захисник України. Максим Васильович з честю ніс своє покликання. Його любов до дітей, відданість справі та внутрішня сила залишили глибокий слід у серцях тих, хто його знав. Але найбільше він прагнув бачити своїх вихованців у вільній, сильній, незалежній державі. Заради цього, не вагаючись, став до лав Збройних сил України та захищав рідну землю.
Пішов захищати святі рубежі. Не шукав ти ніколи легкої дороги, не минав, а долав перешкоди в путі. Загинув героєм, бо жадав перемоги, був сміливим і сильним, як завжди в житті. Загинув героєм, та вірить не змога, що більше не ступиш на школи поріг, що вже не обізвешся лагідно і строго, не торкнеться нога знайомих доріг. Загинув героєм, не здався без бою, на тебе рівняють воїни крок. Для учнів своїх славний приклад герою, ти провів свій найкращий урок.
На урочистому мітингу, присвяченому відкриттю меморіальної дошки, були присутні заступниця міського голови Наталія Борис, начальниця управління освіти і науки міської ради Тетяна Ващук, директорка гімназії номер дев'ять Лариса Хоменко. Вшанувати пам'ять героя прийшли рідні, побратими, колеги, учні та громада міста.
Щойно ми разом з вами відкрили пам'ятний знак, меморіальну дошку на честь нашого загиблого захисника України, нашого героя, нашого земляка, педагога, неймовірно хорошої, доброї людини Левковського Максима Васильовича. Велика вдячність всім вам, що зініціювали відкриття меморіальної дошки. Віднині вона завжди буде нагадувати кожному, якою ціною Україна платить і виборює нашу незалежність. Максим Васильович назавжди залишиться для кожного з нас героєм і прикладом відваги, честі і людяності. Пам'ятаймо про це, шануймо, цінуймо і завжди молімося за нашого захисника.
Насправді дивні часи, коли поруч з тобою живуть такі люди, чудові люди, і маєш згадувати вже про них в минулому часі. Насправді ці люди – це не просто історія, а кожен з них – герой. Кожен з них ми щиро вдячні за те, що вони берегли наш спокій. Максим Васильович це робив з перших днів війни. Ми дякуємо за те, що він все, що міг, зробив для того, щоб ми могли жити, навчатися, продовжувати радіти життю і жити своїми буденними справами. Насправді це колосальна робота. І сьогодні, відкриваючи дошку, я хочу, щоб кожен з нас пам'ятав, завдяки кому ми це маємо, щоб ця історія була у віках. Бо такі люди заслуговують на шану, заслуговують на повагу і на пам'ять. Пам'ятаємо про це завжди.
Сьогодні відкривається та, ця дошка на ім'я мого сина, одного єдиного, щоб закарбувати пам'ять його не тільки на, на камені, а й в серцях наших. Він загинув, віддаючи, віддаючи все своє, саме головне життя за нас, за те, щоб ми були свободні, за те, щоб ми жили під мирним небом. Я дякую всім, хто пам'ятає. Вічна, вічна пам'ять тобі, мій сину, і всім героям, що загинули за нас.
Наснись мені, сину, веселим, щасливим, я знову всім серцем тебе обійму. Наснись мені, сину, живим і вродливим, таким, яким з дому ти йшов на війну. Словами втішав мене не убити, не плач, мамо, Богу, за мене молись. Наснись мені, сину, в сорочечку вдітий, в ту, що я тобі вишила колись. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу у пітьмі. Наснись мені, сину, твій кошик
Дякуємо за службу, за відвагу, за мирне небо, за приклад для наступних поколінь.
так само стоїть, де лишив його.
Вічна пам'ять, вічна слава. Слава Україні! Героям слава!